Добрий день, любі малята! Вітаю вас сьогодні на занятті з ліплення. Малята, ми з вами вже на цьому тижні розпочали розмову про кімнатні рослини. І вчора ми з вами на малюванні малювали квітку в горщику, квітку папороті. Так? Так, малята. А сьогодні я пропоную вам зробити горщик, в який ми можемо посадити штучну квітку. Погляньте, у мене ось є така квіточка, бачите? Штучна квіточка. Але для неї немає горщика. Якщо ми зробимо з вами, зліпимо горщик і поставимо туди ось таку штучну квіточку, ми можемо цей горщик поставити на поличку там, де ми з вами зберігаємо наші вироби. Так, малята, тож розпочинаємо. Погляньте, у мене на дощечці лежить, я вже ось поділила, був один великий шматочок, але я його поділила вже на ось такі шматочки пластиліну. Що ми будемо з вами робити? Ну, спочатку, як завжди, ми розминаємо наш пластилін, зігріваємо наш долоньками його, розминаємо, щоб він був такий еластичний. Потім ми починаємо катати ковбаски. Це ми з вами вже вміємо, малята. Ось так. Такі ковбаски. Вони повинні бути, намагайтеся їх зробити, щоб вони були однакової товщини. Але якщо це буде складнувато, то можна зробити і як вийде, але намагатися їх все ж таки зробити. Так, дивіться, малята, ось вони повинні бути і не дуже зовсім тонкі, але і не дуже товсті. Потім, що ми з вами зробимо? Ми вже з вами вміємо згортати ось такого равлика. Але ми згорнемо його трішки, а потім ми такого ще не робили, малята. Ми заводимо нашу ковбаску і почнемо скручувати равлика, але, бачите, ось так робити об'ємним. Ось, подивіться, там, де починали равлика, це у нас буде дно нашого горщика. Ось ми зробили, у нас ковбаска закінчилася. Потім беремо інший шматочок, дивіться, ось так. Ось. Потім з нього теж, ось щоб було дуже зручніше, ми катаємо, давайте я ось на стол поставлю, ми катаємо ще ковбаску.
Ось так, малята, ми продовжуємо. Бачите, ось у мене вийшла ще одна ковбаска, дуже довга. Тепер дивіться, ми приєднуємо, ось так, з'єднуємо минулу ковбаску і починаємо скручувати. Але, малята, ми робимо все більше і більше ось тут отвір, бачите? Ось так. Намотуємо. Тобто у нас, подивіться, знизу, бачите, як ось погляньте, тут менше, але намотуємо і розширюємо ось такий простір, щоб оце у нас був горщик. Подивіться, ось так уже, бачите? Але у нас ще є шматочок. І ми з вами зробимо високий горщик. Тому ми з вами розімняли ще шматочок і катаємо ще ковбаску. Ось так катаємо ще одну ковбаску, якомога довшу, малята. Бачите? Дивіться, нічого складного немає, але ми з вами вміємо катати ковбаски, да, малята? Але наша складність буде в тому, щоб нам із цих ковбасок зробити горщик. Ми з вами такого ще не робили. Ми з вами вчилися робити равлика, але він був такий плоский більше, да? Ми тоді його вигинали. Але тут ми з вами продовжимо. Дивіться, знову у мене вийшла ось така ковбаска. Знову я з'єдную, приєдную до того місця, де я закінчила. І подивіться, знову я роблю, але все ширше, ширше і ширше. Бачите? Ось так, малята. Ось який він широкий у нас вийшов горщик. Тепер пальчиком ми можемо ось так з'єднати. Ось так. Тут теж ми ось так закругляємо, бачите, підправляємо. І подивіться, який у нас вийшов. Подивіться, бачите, він теж схожий на трапецію, таку, як ми малювали. Донце, але донце у нас буде набагато вужче, а ось тут у нас горщик вийде набагато ширше. Бачите, схоже? Схоже на горщик, дуже добре. Але, малята, ми сюди не будемо з вами ґрунт, нічого цепляти, сипати. Ми з вами ось так, дивіться, ми можемо поставити штучну квіточку. Бачите, ось такий у мене букетик знайшовся. Ось. І ми поставимо на поличку, і у нас буде ось така гарна квіточка у горщику. Бачите? Сподіваюсь, вам не складно було, малята. Якщо у вас не виходило розширювати До верху ось ці ковбаски, ви спробуйте, їх можна розмотати знову і знову зробити ось так. Бачите, збільшуючи догори. Ось, бачите, тут у нас вужче вийшов, а тут більше. Але за що того, що ковбаски, бачите, ми складали рядочком, у нас вийшов такий гарний горщик з квіточкою. Малята, але можна, бачите, я це зробила зеленого кольору. Але ви можете, якщо вам до вподоби, кожну ковбаску зробити з іншого кольору. Або якщо у вас не вистачає пластиліну одного кольору, тому що пластиліну потрібно багато. Тому ви можете кожну ковбаску зробити іншого кольору, і у вас вийде гарний різнокольоровий горщик. Це буде іще гарніше, іще красивіше і цікавіше. Тому, будь ласка, зробіть ось такий горщик, можете туди посадити ось таку штучну квіточку. І я буду чекати на ваші роботи. До побачення!